П'ятниця, десяте жовтня, тисяча триста двадцять п'ята доба війни. Масована ворожа атака України. Від ракет і дронів найбільше постраждали столиця, Дніпропетровська, Запорізька і Черкаська області. Над Дніпропетровщиною наші захисники збили шістдесят ворожих безпілотників. Буде у нашому випуску і інша цікава та корисна інформація. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Агресор масово атакував область безпілотниками та ракетами. Вибухи лунали у Дніпрі, Кам'янському та Криворіжжі. Під ударом була енергетична інфраструктура. Виникли пожежі. У Зеленодольській громаді постраждав чоловік шістдесяти шести років. Він знаходиться у лікарні. Також є троє поранених у Кривому Розі. Двох з них також госпіталізували в стані середньої тяжкості. У місті пошкоджена будівля одного з приватних підприємств. Виникла пожежа, її загасили. Також маємо пораненого через російську атаку і в Самарівському районі. Це тридцятивосьмирічний чоловік. Його госпіталізували. Стан середньої тяжкості. Горіло і в українській громаді Синельниківського району. Вогонь охопив комбайн, вантажівку, господарську споруду. Російська армія влучила дронами також по Миколаївській громаді. Зайнявся приватний будинок. Ворог обстрілював Нікопольщину артилерією із реактивних систем залпового вогню «Град». Потерпали Нікополь і Марганець. Загалом внаслідок ворожого терору в регіоні п'ятеро постраждалих. Окрім того, за інформацією повітряного командування, оборонці неба збили в області шістдесят безпілотників. Внаслідок російських атак по Україні виникли численні затримки поїздів. На Дніпропетровщині поїзд номер сімдесят чотири нуль один Синельникове один Дніпро прямує з початкової станції із запізненням у п'ятдесят чотири хвилини. Поїзд номер шістдесят два сімдесят два Синельникове один Лозова прямує із затримкою в одну годину. Ворог здійснив масовану атаку на столицю. Є пошкодження житлових будинків у Печерському і Голосіївському районах Києва. Атак зазнала і лівобережна частина міста. У столиці перебої з електрикою та водопостачанням. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Через проблеми з електропостачанням змінили рух метро. Внаслідок атаки російської армії постраждали дванадцятеро людей, восьмеро перебувають у медичних закладах.
Росіяни обстріляли Черкащину. Через ворожі атаки постраждала інфраструктура області. Також уламками збитої ракети пошкоджено багатоповерхівку в Каневі. Є поранені. Ворог також цілив по критичній інфраструктурі. Наразі перекрито рух греблею ГЕС. Російські війська атакували Запоріжжя ударними безпілотниками впродовж шести годин. Під ворожим ударом опинилися об'єкти інфраструктури. Також через обстріл пошкоджень зазнали приватні будинки. Внаслідок атаки поранено три людини. На жаль, загинув семирічний хлопчик. Рух через греблю Дніпровської ГЕС перекрили. На масовану російську атаку відреагував президент України Володимир Зеленський. Він, зокрема, зазначив: цинічна і прорахована атака, понад чотириста п'ятдесят дронів і більше ніж три десятки ракет проти всього, що забезпечує нормальність життя і чого росіяни хочуть нас позбавити. Станом на зараз по країні відомо про більше ніж двадцять постраждалих людей. Усім надається необхідна допомога. На жаль, у Запоріжжі внаслідок атаки загинула дитина. Мої щирі співчуття рідним і близьким. У Києві бригади працюють над відновленням електропостачання та водопостачання. Є знеструмлення в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях, на Дніпровщині. Відновлюється після атаки також Запоріжжя, Кіровоградщина, Херсонщина. Саме цивільна енергетична інфраструктура – головна мішень російських ударів перед опалювальним сезоном. Разом ми можемо захистити людей від цього терору. Потрібні не порожні слова, а рішучі дії С Ш А, Європи, Сімки у реалізації постачань П П О, у санкціях. Розраховуємо на реакцію на цю жорстокість групи двадцяти. Усіх тих, хто у промовах говорить про мир, але утримується від реальних кроків. Світ може захиститися від цих злочинів, і це обов'язково додасть глобальної безпеки. Дякую всім, хто допомагає. Про втрати ворога далі. За добу Сили оборони України ліквідували тисячу сто двадцять військових та сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час повномасштабної війни становлять особового складу один мільйон сто двадцять тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня шістдесят вісім тисяч п'ятсот сорок сім, крилатих ракет три тисячі вісімсот сорок одна, повідомили в Генштабі З С У.
Завдання зараз – бути значно активнішими в усьому, що стосується підготовки та виконання далекобійних санкцій проти Росії. Відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне про сьогодні. Військові питання дуже детально обговорили з військовим командуванням застосування нашої далекобійної зброї, застосування наших ракет, застосування наших дронів, деякі речі, що стосуються виробництва, постачання в армію, тренування наших екіпажів. Завдання зараз бути значно активнішими у всьому, що стосується підготовки та виконання далекобійних санкцій проти Росії. Чим більш результативною Україна буде в далекобійності, тим швидше ми зможемо досягти миру. Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше. Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей саме для виробництва, необхідні фінанси, всю необхідну підтримку. Треба так само відчутно масштабувати застосування. Маємо, маємо чіткі плани щодо цього на найближчі місяці. Все повинно бути реалізовано. Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів. І на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру. Ми не ведемо війну заради війни, як це робить Росія. І вже навіть Хамас проявляє договороспроможність, але не Путін. Поки що. Ми разом з партнерами створюємо умови для примусу Росії до миру. І це буде. Ми підтримуємо всі глобальні дипломатичні зусилля заради миру на Близькому Сході і дуже розраховуємо, що справедливий, справедливий тиск на Росію призведе до миру і для України, і для усього нашого регіону. Важливо, щоб лідерство Сполучених Штатів Америки працювало і надалі. Провів сьогодні нараду з міністром закордонних справ України та дипломатичною командою Офісу щодо проєктів наших резолюцій, наших документів в міжнародних організаціях, які мають бути ухвалені ще в цьому році. Я доручив залучити партнерів максимально, саме провідних партнерів, щоб і надалі була глобальна підтримка наших ініціатив. Це стосується, зокрема, таких, таких дуже чутливих питань, як повернення українських полонених, усіх, які утримуються в Росії. І ми знаємо про людей, які ще з чотирнадцятого року в полоні.
Також це стосується викрадених Росією дітей. Час спливає надто швидко. І не те, що кожен рік, кожен місяць має значення для кожної дитини, яка розлучена із сім'єю та з рідними своїми середовищем, з Україною. Ми знаємо багато про абсолютно тоталітарні програми перевиховання дітей в Росії таким чином, щоб вони були налаштовані воювати. І навіть проти справжньої батьківщини, проти свого справжнього дому. Тисячі таких українських дітей на окупованій території та в Росії. Я дякую усім, хто працює разом з нами, щоб повернути їх додому. Це різні країни від Канади до Катару, які нам допомагають. У нашій коаліції з повернення наших українських дітей вже більше ніж сорок країн, плюс Євросоюз, плюс Рада Європи. І важливо, щоб були результати спільної роботи. Також на завтра призначив нараду щодо аудиту всіх наших домовленостей з партнерами за цей рік. Що досягнуто, що реалізовано і що має бути реалізовано. Українська зовнішня політика цими роками значно активніша, ніж будь-коли. І треба, щоб кожна наша зустріч, кожна наша домовленість давали справжній результат для України. Щоб все, про що ми домовились з лідерами, реально виконувалось на рівні наших команд. За підсумками такого зовнішньополітичного аудиту будуть відповідні висновки та доручення на три наступні місяці. Зброя для України, фінанси, підтримка енергетики, всі форми тиску на Росію та перемовний трек. Це ключові напрямки. Уряд, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, Офіс, ер ен бе о. По кожній інституції я очікую доповідь. Сьогодні також провів нараду з прем'єр-міністром України, міністром енергетики, керівником НАК «Нафтогазу» щодо головних питань нашої підготовки до зими, а також, звісно, відновлення в областях після російських ударів. Фактично щоранку нові завдання для наших енергетиків, для ремонтних бригад. Російські удари не припиняються. Саме цивільна інфраструктура, енергетична інфраструктура для росіян – головні мішені. Ми будемо протидіяти, протидіємо. І важливо, що партнери готові нам допомагати. Визначили, з ким контактувати і що саме має бути досягнуто найближчими тижнями. Внутрішню роботу на рівні громад, на рівні областей теж доведеться всім виконувати, інакше будуть висновки по керівникам. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. У Дніпрі в Дніпровському регіональному відділенні Національної школи суддів України відбувся День відкритих дверей. Зустріч присвятили обміну досвідом, а також професійному святу юристів. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
У приміщенні Дніпровського апеляційного суду зібралися судді України, викладачі Дніпровського регіонального відділення Національної школи суддів, керівники навчальних закладів, юристи. Частина представників Феміди доєдналася онлайн. У спільній комунікації відбувалося ознайомлення з діяльністю регіонального відділення школи суддів.
Для того, щоб бути ближчим до суддів, працівників, помічників апарату, створено таке регіональне відділення. Наше відділення охоплює навчання і підвищення кваліфікації на Дніпропетровську, Запорізьку, Кіровоградську і частину Донецької області. Тобто це саме наближення формату підвищення кваліфікації до наших учасників, до тих, хто приходить на такі навчання. Навчання у нас є періодичне протягом неділі чотирьох днів, а також є підвищення кваліфікації на семінарах, вебінарах. Застосовуємо очні зустрічі і офлайн, тобто застосунок Zoom. У нас є гарна співпраця з міжнародними партнерами, консультативна місія Європейського Союзу. З двадцять першого року ми підтримуємо зв'язки, вони нам допомагають і визначають, хто буде спікерами. Це судді, правники, які передають міжнародний досвід інших країн. Також у нас право джастіс, також у нас були заходи по вивченню міжнародні стандарти застосування нашого законодавства до вирішення справ про міжнародні злочини. Вони допомогли і запросили наших суддів до Польщі, Румунії, Гааги, Нідерландів, де пройшли наші судді навчання, і цей досвід із застосування уже і міжнародного права, і нашого українського законодавства ми передаємо на наших семінарах. Крім того, Національна школа запровадила в цьому році вивчення права Є С та роботи суду справедливості.
У Дніпровському регіональному відділенні Національної школи України готують суддів і проводять багатопрофільні заняття з підвищення кваліфікації. Крім того, тут навчають працівників апаратів місцевих судів. Для якісного навчання проводяться тренінги, зустрічі, впроваджують сучасні освітні проєкти. Також студенти та учні можуть відвідати суди і більше дізнатися про особливості професії. Серед викладачів – провідні судді України, які мають багаторічний досвід роботи і співпрацюють з іноземними колегами. Пані Ірина, наприклад, представляла українське судочинство на міжнародній арені. Серед справ – воєнні злочини російської армії.
Ми завжди орієнтувалися на потреби наших слухачів, які є суддями, працівниками апарату, і забезпечували для них якісний матеріал, який відповідає їх запиту. Завдяки Національній школі суддів ми маємо можливість ділитись своїм досвідом, в тому числі на міжнародній арені, і говорити з міжнародними експертами, з нашими колегами з інших країн про цей здобутий досвід. Я неодноразово мала честь представляти в складі делегації Національної школи суддів України українських суддів і, зокрема, суддів першої інстанції, які перші розглядають, отримують і розглядають ці кримінальні провадження. Я мала честь виступу і в місті Гаага в конференції, яка була організована Міжнародним кримінальним судом. Я мала честь виступу для Французької асоціації адвокатів, які співпрацюють в якості адвокатів з Міжнародним кримінальним судом. Я мала честь представляти Україну в Нюрнберзі. Як ви знаєте, це колиска міжнародного судівництва, якщо можна так сказати, для розгляду справ і переслідування воєнних злочинців. І кожного разу я розпочинаю свій виступ зі слів подяки нашим Збройним силам. І, звісно, що говорю про те, що українська судова система на сьогоднішній день працює в безпрецедентних умовах.
Українська судова система працює системно, попри виклики воєнного часу.
Наш суд не зупинив роботу під час повномасштабного вторгнення ані на один день. Тобто доступ до правосуддя громадянам був забезпечений на сто відсотків. Суд працював, судді були на місці, не дивлячись на ту складну ситуацію в Україні, яка відбувалася. Колектив суду згуртований, всі один одного підтримають, і це якраз в цей складний час дозволило нам забезпечити сталу роботу суду і забезпечити на сто відсотків доступ до правосуддя громадянам і юридичним особам. Основна задача кожного судді – це забезпечити закон і справедливість в нашому суспільстві. Сьогодні завдання кожного судді і судді в цілому – це підвищити авторитет судової влади в суспільстві. Своїми діями ми намагаємося всіляко робити і відчуваємо гарні результати на сьогоднішній день. Громадяни задоволені роботою суддів, роботою апарату суду. Є окремі випадки, але ми працюємо над тим, щоб кожна людина, яка звернулася до суду, по-перше, відчувала до себе повагу і знала, що тут її права, свободи, інтереси будуть захищені на сто відсотків.
Судова гілка влади є основою фундаменту правової держави. Змінюється і вдосконалюється законодавство. Тож саме судді мають постійно вдосконалювати свої навички і знання. Підвищити свій рівень та пройти додаткову підготовку цілком реально у регіональному відділенні Національної школи суддів України. Олексій Доніченко, Данило Скрипник, новини Д один.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього керівника Укрзалізниці та підрядника. Підозрюваним інкримінують заволодіння бюджетними коштами та службове підроблення. Співробітники Нацполіції встановили порушення при оформленні документів на земельні ділянки. Між компанією та філією Укрзалізниці було укладено договір. Згодом сторони підписали акти виконаних робіт, після чого на рахунки підприємства було перераховано бюджетні кошти. Водночас жодні роботи фактично не проводилися. Збитки сягають семи мільйонів гривень. За скоєне фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. До інших подій вийшло з друку видання, присвячене унікальному природному комплексу Дніпропетровщини. Приємною новиною поділилися в природному заповіднику Дніпровсько-Орільський. Книга присвячена водно-болотному угіддю міжнародного значення Дніпровсько-Орільська заплава. Колектив заповідника висловив щиру вдячність Дніпропетровській обласній організації Всеукраїнської екологічної ліги за багаторічну підтримку. Саме за сприяння цієї організації було надруковано кілька десятків примірників видання. Існує також електронна версія книги. Про спорт. Вже сьогодні збірна України з футболу зіграє свій третій матч в рамках відбору на чемпіонат світу з футболу двадцять двадцять шість, який пройде у США, Мексиці та Канаді. Суперниками підопічних Сергія Реброва буде команда Ісландії. Матч відбудеться у Рейк'явіку. Стартовий свисток пролунає о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Нагадаємо, що у попередніх двох турах синьо-жовті набрали один заліковий бал, зігравши в нічию проти Азербайджану та поступившись збірній Франції. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, десяте жовтня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від дванадцяти до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер західний до трьох метрів на секунду. Синоптики прогнозують дрібний дощ. У Кам'янському, Синельниковому та Нікополі від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Йтиме дрібний дощ. У Павлограді та Жовтих Водах від одинадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. Дощ очікується протягом всього дня. У Самарі та Кривому Розі від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів із плюсом. Вдень дощитиме.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!
Ти заощаджуєш.